Так, представтесь, будь ласка, як вас звати?
Юхименко Євдокія Трохимовна.
Угу.
Мені вісімдесят вісім років. Квартиру цю ми отримали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому году. Це вже ми тут двадцять п'ять років, мабуть, живемо. Коли ми отримали, дуже холодно було. Дуже холодно було. І ми ходили в ЖЕК, попросили там, і нам розрішили ходити. До Рапія ходили на прийом. Рапій ще Константин, этот, Роман Константинович живий був. І на оце нам зробили дополнительно оці труби. І так ще зими тоді не так та були страшні, можна ще було терпіти. А як, а ць- особливо в цьому году дуже ж рано почала, із сентября місяця, десь число, мабуть, з п'ятнадцятого, з двадцятого почали дощі великі йти, і все время холод і холод. Потім я винуждена була з- оцю комнату покинути, перевернути все, постіль мокра, подушки мокрі. Коври всі мокрі, абсолютно всі он стоять за шифонером, вони, о, я поскладувала їх, зав'язала, вони теж мокрі. Началося оце велике. Отпадає все, поотпадало все воно, те, що отпадало, це і якраз оця вся стіна. Уже оця дополнительна, уже, напевно, вона нам нічого не, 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 то, не годиться вже. Значить, ну що, за, по, повключали десь з тридцятого на ночі на перше повключали тепло. Ну, а наш дом не включили. Я мужу кажу: "Геннадій, пойди узнай, в чому дело. Я не можу, я нікуди не виходжу, я очень больной человек, я їду уже завтра їду в госпіталь воєнний". Да. Він пішов, сказали, що ваш дом поломка.
Куди він ходив? В ЖЕК номер три?
Да, в ЖЕК три.
Угу.
Він е, не ходив, а по телефону дзвонив. Е, Пішов, сказали, що там кулінарія в нас у цьому домі, последній этаж. Значить, е, пр- е, у кулінарії вроді полом. Полом. Він пішов, подивився, полома немає. Це диспетчер так йому об'яснила. Він знову набрав номер телефона, полома немає, ніде нічого. Е, В общем, ответа ні, никакого не получили. Терпіли один день, другий день, сьогодні вже третій день включили, мокро, спать невозможно, холод страшний, пороздівалися всі, хуже цигани вже мого. Ну ладно, сьогоднішній день, уже останній день, я кажу: "Геннадій, ну йди ж куди-небудь дзвони, дзвони, кажу, у горсовет, до, Ц- до Целуйка, розкажи йому отаке діло". Значить, е, він почав брати, взяла якась жінка.
Е, м, Диспетчер чи хто там, не знаю, хто взяв трубку і сказала: візьміть ключі, візьміть е, шлангу і спустіть там воду з п'ятого етажа, підіть.
Диспетчер.
А це з горисполкома йому так об'яснили.
Це відповіли в горисполкомі?
Та що ж це таке, як же у нас ні ключа немає, підвал у нас закритий на замок, що ми повинні його когось просити, щоб відкрили той е, підвал куди. А там люди. Він пішов на п'ятий етаж. На п'ятому етажу йому сказав, е, мужчина там проживає з двома дітками маленькими, недавно вони проживають там. Він сказав, що я е, по мірі можливості спускав воду, ну тепла все рівно нема. Надо, щоб спеціаліст прийшов. Що ж ми самі ж- жильці? Ми ж нічого не можемо зробити. Ми, ми взагалі, я, у мене не вистачає слов цього сказати. Далі. Він позвонив знову диспетчерші, вона накричала на його. Ідіть, робіть, вам уключили тепло, а що ваш дом не гріє, ми не винуваті. Ідіть, шукайте ключі, шукайте там отводні якісь труби і, в общем, ви запускайте собі тепло. Я кажу, Геннадій, може, кажу, вони нам брешуть, що вони запустили тепло. Та о, зворачують, викручуються як-небудь, а тепла ж таки немає. Хоч би хоч крихотку. Позвонила я на п'ятий етаж, туди до, во второй під'їзд.
До сусідів?
Позвонила до, на п'ятий етаж, там Катя Мельник.
Угу.
Кажу, Катя, як ви? А вона каже, теж дзвонила, мені сказали, е, беріть, е, ну, в общем, беріть ключ, відкривайте підвал і, в общем, продувайте труби.
Самостійно, да? Без спеціалістів?
Самостійно, як же я продуватиму? Мені вісімдесят вісім років, а її сімдесят вісім. Як, що ми продуватимемо там? Потім е, я кажу, знаєш що, Гена, ми виписуємо Роксолану, зараз я знайду номер телефона, кажу, е, редактор там Меркурцева Ліна, кажу, і зараз ми давай обратимося, кажу, в редакцію. Іначе діла, кажу, не буде, будемо сидіти. Я поїду в госпіталь, там хоч мені трошки тепло буде, а ти будеш цілий місяць сидіти тут. Отак. В общем, позвонили оце до вас, єдинственна оце організація, оце Роксолана, яка обратила на нас внимание. Оце ви обратили внимание, оце приїхали. Ні Бондаренко, ні Целуйко, ні прийомна, ні диспетчер, ніхто абсолютно нам не дав ніякого резюме.
Ніхто нічого не сказав.
Скажіть, будь ласка, з яким питанням ви дзвонили в ЖЕК номер три?
Я хотел, чтобы мне это отопление включили и все прочее. Отопление не включают, вот до сих пор холодное. Посмотрите, вот, трубы холодные до сих пор. Они говорят, идите, спускайте там какой-то воздух, там, где я его буду спускать. Пошел туда, там женщина говорит, я не знаю. Если может подняться туда, у нее стоит электрообогреватель, там стоит, у нее духотища там такая, двое детей, духотища. Я, говорит, не знаю. Я, говорит, звонила, мне сказали, идите в подвал, там воздух спускайте. Ну как это так, ЖЭК, мы деньги платим-то. А у меня вот что делается. У женщины на пятом этаже то же самое. Ну посмотри, а вот здесь что делается. Вот. Внизу то же самое же. Вот. Ой, я... Вот, пожалуйста, я, я брать же не буду. Посмотрите, что делается. Видите, что делается? Вот. Вот все. Все мокрое, все. Открыть сюда, здесь тоже все мокрое. Вот постановление от десятого года. Вот. Все подписи есть. Понимаете, вот все подписи, все подписали. Вот. Пожалуйста, никто ничего не делает. Вот так. Она там как...
Що саме це? Що тут підписано, розкажіть?
Ну так вот тут написано, что, что у нас вот там. В результате обстеження встановлено, що стіни та підлога вказаній квартирі частково вологі, та квартира плеснеет. Вот так. Ну, вот, ну, там дальше можно прочитать, вот что. В результате работы комиссии эн гэ дэ у Ахтырского нефтегаз э, направлен лист про необходимость виконання переліку работ і обладнання теплопостачання обмеження, а, і обмеження холодного воздуха, повітря до кондиционного его, конди, ну, в общем, конди, что влага кондиционирует на стенах. А как это сделать? Так вот.
Ну, ви дзвонили в ЖЕК, що вам відповіли в ЖЕКу?
Так что, что, что? Когда была Нестеренко, не Нестеренко, да?
Ви сьогодні дзвонили в ЖЕК?
Мы заняты.
Це вам сьогодні відповіли, так?
Вчера я был, сегодня, а вчера набрехали.
Угу.
Вчера набрехали так, что сказали, у нас э, не поломка, а там это, ну, в общем, э, порвало трубы, вот так.
Поломка. Труби порвало.
И здесь же магазин, а там кафе. В кафе, это мне, в кафе трубы ремонтируют. Я пошел вчера, обошел все, прихожу. Ну как я говорю, вам не стыдно, вы же пожилой человек. Трубы никто самый. Кафе закрытое, потому что она приватизирована, там никто и там не заходит. Туда никто не пойдет. И все на замке. Зачем же, я говорю, сегодня пошел, диспетчер говорит, Ваш дом заполнен, я говорю, я не знаю, кто брешет. Я говорю, я уже так грубо говорю вам, кто брешет, вы или, говорю, или мастер, или, говорю, начальник брешет. Вчера сказали, трубы порваты, сегодня вы говорите, что заполнены, спускайте воздух, куда идти? Я говорю, я не знаю. Вот с десятого года бегаю и, и эн гэ дэ у.
Тобто у вас щороку, да, вже протягом скількох років отака ситуація?
Ну вот, вот у меня бумаги есть, еще там есть бумаги, я найду. Вот так. Видите, все подписано.
Угу.
Демченко он подписано. Бондаренко еще был у, там. У, он был одно время здесь, потом пошел на повышение, потом опять сюда пришел. Вот так. И никто ничего. Вот это мы так вот с десятого года бегаем. Когда открываются двери, все прочее, эти двери закрываются, и здесь холод. Двери закрываются. Начальник говорит, что двери закрываем, потому что холод. Тут здесь была занавеска.
Яка занавеска?
При... Я знаю, когда это было.
А занавесок тут не було.
Вы работали, а двери когда были?
Двері тут постоянно.
Никогда не было здесь двери.
Постоянно тут двері.
Я вру?
Двері тут постоянно.
Я, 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 я.
Я роблю тут двадцять сім год. Двері тут постоянно.
Здесь занавеска была, а дверь заведующий спросим.
Не було занавісок тут. Не було. Я раніше от завідуючої роблю. Занавісок тут не було.
А двери были все время?
А двері були.
Никогда не было.
Були двері.
И вот когда двери они закрывают, здесь холодный воздух идет, и все у нас.
Угу.
Вы видели, что у нас делается. Вот так. Вот. Вот и здесь такое же самое. И вот она идет все. Вот здесь вот.
Так а що ви предлагаєте? Що ви хочете предложити? Що нам зробити треба?
Вам предлагала Нестеренко и самое.
А що предлагали нам?
Снять двери надо.
Які двері снять?
Вот эти вот.
Куди снять? Вообще снять їх чи що?
Да.
Зачем?
Чтоб воздух поступал.
Який воздух? Откуда воздух, якщо тут холодно, скрізь холодно?
Вот отсюда воздух, вот отсюда, когда вы разгрузку, погрузку делаете, здесь двери нету. Это ж не двери. Вы же видите, это насквозь двери. Это, это что?
Ні, так що ви предлагаєте? Це що, в квартирі двері чи що?
Я не вам предлагаю, я не вам предлагаю. Вы не кричите. Видите, какие двери? Это что, двери?
Угу.
Это ж не двери. А это же тепло не держит. Весь воздух идет сюда. Хотя бы, когда работа кончается, откройте эти двери.
Ага.
Вы же...
Та ми їх тільки сьогодні закрили, ці двері.
Тихо.
Та тихо, я вам кажу, що ми їх тільки сьогодні закрили, вони були відкриті все время.
Короче, от починайте утеплять уже
Вот так.
Утепліть свою
Кого?
з, з вулиці та і все.
квартиру, не морочте голову.
Я утеплю.
Ну, утепляйте, утеплите, воно тоді покаже.
Кого покажет? У меня показало, можете зайти посмотреть.
Що вас показало? Що вас показало?
Слушай, не надо хамить.
Ну, що вас показало?
Хамить не надо, не надо хамить.
Скажіть, що вас показало? Скільки у вас градусів у хаті?
Вот так. У нас ничего, вообще нету ничего.
В смислі?
А так ничего нету у нас.